Усім привіт! Мене звати Марійка. Сьогодні приготуємо котлети в духовці. Для цього нам потрібно фарш, сметана, сіль, перець, панірувальні сухарі, спеції, замочений хліб в молоці, відварена картопля, дві цибулини та сире яйце. Цибулю подрібнюємо в блендері до дрібних кусочків, але не в пюре. Картоплю натираємо на дрібну терку. Замішуємо фарш. Віджимаємо хлібчик та кришимо фарш. Вбиваємо фарш яйце. Додаємо сметани. Додаємо сіль, перець та спеції. Додаємо цибульку. Тепер все добре перемішаємо і відіб'ємо фарш. Коли ви відбиваєте фарш, інгредієнти краще змішуються, а фарш стає ніжнішим і повітрянішим. Формуємо котлетки. Обвалюємо їх у панірувальних сухарях. Викладаємо на підготовлене деко. Кожну котлетку теж гарно відбиваємо. З цієї кількості фаршу у мене вийшло 32 котлетки, рівно на 2 деко. Щоб у котлет була хрумка скоринка, я змащу їх олійкою, а ще можна сметанкою. Ставимо в духовку на 180 градусів приблизно 40 хвилин. Дивіться по своїй духовці. Ось наші котлетки і готові. Зараз я покажу, яка вона соковита всередині. Котлетка дуже ніжна, соковита та просто тане в роті. Цей рецепт класний тим, що не треба довго стояти і морочитись у плити. Швидко і просто ми зробили аж 32 котлети. Всім смачного, хай всім все вдається!